Дійсно, мені не вистачало ноутбуку, дійсно мріяла е, про нього і, чесно кажучи, не думала, що е, так станеться, що <laughs> він у мене з'явиться. Дуже дякую <clears throat> е, чоловікові на ім'я Ілля. Тепер мені набагато легше працювати, тому що більш синхронно виходить в роботі це все набагато простіше і людям, які тепер е, які зводять мені треки. Це, до речі, так прикольно получилось, що е, е, ноутбук прийшов якраз на, на мій день народження, третього березня.
Ти моя гордість і сила, таку любов я у молитвах просила, вона мені дарує мрії і крила, мене п'янить твоя любов.